Вітаю, ви на каналі Суспільне новини. Мене звати Владислав Уколов. Сьогодні будемо говорити з бійцем 3-ї ОШБ сєвєродончанином Михайло Карабутом. Михайло, вітаю.
Вітаю, друже.
Михайло, розкажи про себе, щоб люди, які нас дивляться сьогодні, знали, хто ти, звідки ти і чим займався до повномасштабного наступу.
Так, по-перше, хочу провести інтерв'ю українською мовою. Я наразі тренуюсь в українській. Я віддаю собі звіт, що воно може бути трохи менш емоційним, але хочу тренуватися і мати практику. І якщо там десь буду помилятись, прошу не кидати в мене камінь. Ось. Стосовно себе, я переважно займався суспільно-політичною діяльністю до 24 числа, до 24 лютого. Я був один із тих людей, хто казав, що війна буде і що до неї потрібно готуватись. Готуватись як країна в цілому, так і персонально кожної людини потрібна була підготовка. Я вважаю, що наша організація досить, ну, виходячи з тих можливостей, які ми мали, досить багато зробила для цього. Ми давали, знову ж таки, виходячи з наших знань і навичок, давали людям знання з тактичної медицини, з першої домедичної допомоги. І давали ті навички, які на початок війни не в кожного військового вони були. Стосовно вогневої підготовки, у нас досвіду, на жаль, не було до 24-го. Тому ми долучались до Харківського штабу спротиву, залучали їх інструкторів, і вони займались, проводили, давали ази військової підготовки, вогневої, тактичної підготовки. Ось. Ми займались суспільною діяльністю, реагували на природні катаклізми в нашій області, опікувались там дітьми, деякими приватними притулками в нашій області. І паралельно працювали в політичній площині. Ми одні з небагатьох, хто активно підіймав тему колаборантів. З початку повномасштабної війни наше населення усвідомило масштаб цієї гангрени нарешті. На щастя, війна трохи розставила все на свої місця. Частина з колаборантів вже знаходиться там, де їм положено, в землі. Частина ще бігає, але це, як кажуть, питання часу.
Ну, от, до речі, про колаборантів в Сєвєродонецьку. От ті, хто залишився, як ти оцінюєш, всі там люди в Сєвєродонецьку, вони колаборанти, чи є якась частина там проукраїнського населення, яка там, ну, можливо, не виїхала через якісь обставини?
Та багато проукраїнського населення, дуже багато. Колаборантів ми всіх знаємо, вони всі ідентифіковані. Ну, стосовно цього, мене тішить, що Віталік Невеселий там розвернув свій політичний штаб, щось бігає, суетиться. Я до цього так просто відношусь.
Що, знаєш, від людини, яка вміє стріляти, далеко не втечеш. Тому хай бігає, хай суетиться. Тобто я до цього так просто відношусь, просто кумедно на це дивитись.
Розкажи взагалі, от, будь ласка, як для тебе, для твоєї родини там почалась 22, 24 лютого минулого року. Що ти робив і як вирішив йти на захист України?
24 лютого я зустрів в досить незручному для себе становищі. Мені за тиждень до повномасштабного вторгнення зробили операцію на руку. Мені пришивали біцепс на руці. За кілька днів мене виписали, я був в гіпсі. В мене була непрацююча рука. А тоді ще відбувався такий медійний накал стосовно там загострювалися обстріли по лінії зіткнення. Це була медійна історія, що офіційно признавалася ЛДНР, це медійне це розкручувалось, накал посилювався. І я думаю, невже зараз? Невже зараз, а в мене рука не працює. І так КПД 0. Я думаю, ну і так все і почалось. 24-го мене розбудили вранці. Ми зібрали наш колектив в одному місці. Першим кроком ми прийняли рішення евакуювати рідних і тих, хто захоче виїхати з міста. Ми почали проводити евакуацію. День ми витратили на це. І в тому ж вечорі ми виїхали в Дніпро, де частину людей розселили, і почали думати, де ми можемо мобілізуватись. Там же в Дніпрі мені замінили гіпс на, ну, звичайний такий товстий гіпс на пластикову лангету, аби я зміг її ховати під куртку. Я переймався, що в військкоматі мені не дадуть зброю, тому я ховав гіпс під одяг. От. Я для себе вирішив, що я долучусь до сил оборони в якості будь-кого. Тобто я розумів, що мене можуть там не прийняти через руку, але я морально себе налаштував, що я нікуди не поїду. Я бажав розділити свою участь разом з участю війська. От. Наступати, відступати, просто розділити цю участь. Так як ми не мали бойового досвіду, ми розглядали декілька варіантів долучитись до когось. Ми розглядали київський напрямок, харківський напрямок, але бажали дуже воювати вдома. І тому ми почали прозвонювати військкомати. В Сєвєродонецьку на той момент не було набору в ТРО. За Кремінну я взагалі мовчу. В Рубіжному нам дали десь таку відповідь, що немає зброї, тобто нас не зможуть озброїти на даний момент. І ми мобілізувались в Лисичанську. Попередньо домовились, приїхали військкомат, нас одним днем оформили, без медкомісії, гіпс мій ніхто не побачив, мені видали зброю, як положено, і ржавий автомат без магазинів, все як в стилі початку війни. Я попросив, друг малий мені підтягнув ремень на автоматі, аби я його вміг однією рукою вперти в плече, діслати патрон в патронник і вести вогонь однією рукою. От.
І так нас прийняли. А історія забезпечення початку війни, ці майже всі солдати однією ниткою зв'язані. Ну, не було нічого. На загальному шикуванні роззброювали магазинами особовий склад і давали нам, або нам у нас було хоч щось. Там, якщо якийсь виход, то тобі екіпу збирали всім світом, як кажуть. Ми ходили до офіцерів, отримували каски, броню, ну не свою, і виходили. От. А на перший нуль ми потрапили десь через тиждень. Тобто перший тиждень ми виконували патрулюючі функції по Сєвєродонецьку, працювали там з ймовірними ДРГ, там історія з мітками тими. А перший нуль відбувся вже в Рубіжному десь через тиждень після того, як ми мобілізувалися. Нас прикомандирували до ТРО місцевого, ну, як я зрозумів. Це також такі ініціативні люди, які мали там деякий багаж за спиною. Їх було небагато, і ми коли зустрілись, перше питання, з яким вони до нас підійшли, хлопці, що будемо робити? Таке, ого. А ми тиждень в армії, нам би з кимось порадитись. Ось. І ми почали там займати якусь оборону. Що я тоді побачив в Рубіжному? Я побачив нуль виритих окопів, нуль інженерних споруд. От стоять купа бетонних блоків, візьми, переклади на дорогу. Я побачив місцевих цивільних людей, які в перервах після обстрілів виходили гуляти з дітьми, з тваринами в комендантську годину, тобто якийсь сюр. Ми тоді пробули там недовго, один день, і нас комбат зняв звідти. Але це була така демо-версія війни, таке трейлер до війни. Ми відчули на собі, що таке перші прильоти, трохи постріляли, і нас тоді відвели. А вже серйозне бойове завдання по-справжньому відбулося також в Рубіжному, але вже кінець березня, десь початок квітня. Ми приїхали на завод очисних, і ось в Рубіжному я побачив всю справжню тваринну таку суть війни по-справжньому. І я тоді і побачив по-справжньому сталевих людей. Коли 300-й командир виходить по рації, він каже, що в нього не працює рука, він не відчуває руку вже, але він відмовляється від евакуації, тому що він відповідає за сектор оборони. От тоді я зрозумів, чому саме ми переможемо. Тому що ми нація таких сталевих людей просто. Кремезних, хоробрих, сильних сталевих людей. Ми їхали на полігон. До нас підходить заступник командир роти і викликає добровольців постріляти на полігоні. Я визвався, хотів з РПГ постріляти. Ще там хлопці, шість людей набирали.
А приїжджає командир роти, показує смс від комбата, а там жодного слова про полігон. Там є слово добровольці і поучаствувати. Ми трохи змінили состав, і цей полігон виявився рубіжним. Заїжджали ми туди на умовній броні, приїхало дві легкових автівки, «Жигулі», «Ланос», всі битком, екіпа, речі, люди на багажнику доїжджали. В «Жигулі» були пробиті три колеса, він доїхав на ободах, все це іскрить. Ми заїхали за 100 метрів до позиції, нас завезли. Водій ще з необережності, там весь в екіпі, незручно, натиснув двічі на сигнал в машині. Це нуль, ніч, <laughs> антуражно. Нас швидко висадили, як це звичайно буває. Нуль, ну, мінімум інфи і мінімум розуміння, хоч спитала, де 12. І так ми почали там вести бої. Ми заселились там в амбар, на ранок у нас вже відбув, ну, там, перший там 300-й. Ми сиділи в, ну, такому складському приміщенні за мішками з піском, і відбувся прольот під ворота якраз. Ми з Вандером сиділи, і, ну, снідали, да, кажучи, і прильот, і ми так, як розкладні сидіння, так пуньк назад. Йому тоді каску посікло, всі ціли. І поряд з нами сидів хлопець, якому уламок залетів в руку. Прильот, він 300, і він швидко вибіжав з ангару. І ми не в розумінні. Пил, іскри, все, що я побачив. Дивимося одне на одному, там цілі. А хлопець просто вибіжав. І ми, ну, не розуміємо, що робити тут. От. Ну, ми надали йому допомогу, евакуювали його звідти. Ми переїхали в інше приміщення, де ми жили і там, де потім приймали і бої. В Сєвєродонецьку, на жаль, боїв я участь в боях не приймав, хоча ми б там могли, напевно, найбільш ефективно бути задіяні, тому що ми там місцевість знаємо найкраще. Ну, але командування вирішило там по-іншому, і ми заїхали під Попасну. Під Попасну якраз в день, коли Попасну взяли, або за день до цього, ми заїхали на так звану підготовлену лінію оборони. Я не буду вже казати, з яких джерел я про це читав. Ми заїхали, я особисто побачив цю лінію. Ну, знову ж таки, нуль окопів від наших позицій, а це було майже Попасна, тобто впритул, до траси Бахмут-Лисичанськ був один протитанковий рів виритий, і все. Тоді під Попасною ми зустріли 9 травня якраз. За їх національною рисою вони 9 травня накинулись на стакан, 10-го ще раз накинулись, а 11-го продовжились бої. От, і бої були добрячі. Вони мали переважну, абсолютно майже перевагу в артилерії тоді, в авіації, літаки, які залітали за нуль.
Та розкажи, як виглядало місто, от, коли ти його бачив от востаннє, перед тим, як поїхали звідти.
Я не саме Попасне бачив, ми заїхали під Попасне, таке селище Дружба було, воно перше йде за містом.
Що з самим містом, я прекрасно розумію. Ну, його нема, його стерли. Це така характерна риса російської військової машини стирати все, до чого ти торкаєшся. Тому ну, я в самому місті я не був. Ми займали оборону за містом, ну, перед містом вже, в селищі.
Як далі? Як ви з ТРО стали 3-ю ОШБ? Оскільки я розумію, де в Києві формувалась 3-я ОШБ, да? Київ, Харків, ось ці міста були характерні для, ну, мабуть, якщо я скажу Азовський рух, я не буду неправий в цьому, да?
Угу. Так.
Як так сталося, що от з ТРО ви там стали 3-ю ОШБ?
Після того, як ми втратили Сєвєродонецьк, ну, ми хотіли перевестись в професійний підрозділ. Тоді ще це був ССО «Азов», який потім став 3-ю окремою штурмовою бригадою. От. Ми переводились наказом. Наказ прийшов спочатку на половину людей, в тому числі і на мене, і я поїхав вже з лікарні в нову частину. А частина хлопців залишилась на місці, і вони приймали тоді участь в визволенні наших земель під Кремінною. Вони форсували Сіверський Донецьк і заходили в Торське. Ось. Потім наказ прийшов на них, і ми всі опинились на полігоні в 3-й ОШБ, і після 6 місяців війни нас почали навчати воювати. Я побачив разючу відмінність в підході до людей і в підготовці. Разючу. Людей вимуштровували тактичною медициною. Кожен бієць в відділенні на рівні медика володів алгоритмом таким, як МАРЧ. Це послідовність надання допомоги першої домедичної в умовах бою. Це було, ну, тренування були часті і дуже скрупульозні. Багато відмінностей. Наприклад, ми дізналися, що в кулеметника є другий номер, з'ясовується, який носить йому БК. В нас ТРО не так було. В нас кулеметник був автономною одиницею, який сам собі носить БК, в якого, ну, в нас на початку війни кулемет це такий був ДП з диском такий зверху, кулемет Дігтярьова. І на нашому був рік випуску 1945. Він важеленний, з цим БК ще. В нас друг Тарзан з ним ходив на початку війни. Не знаю, як він з ним ходив. Ну це реально, тільки кремезні люди з таким озброєнням воюють. Ось. На полігоні тоді ми пройшли злагодження бригади і поїхали Під Бахмут. Під Бахмут ми заїхали вже в складі нового підрозділу. От, наш батальйон складався переважно з добровольців, але він був ново сформований, і деякі люди ще не мали бойовий досвід. І в Бахмуті наш батальйон, ну, так би мовичи, отримав таке бойове хрещення перше. Попри всі складнощі, можна сказати, що наш батальйон пройшов, здав іспит на боєздатність. В Бахмуті я відчув іншу специфіку війни. Вагнера воювали по-іншому. Вагнера застосовували в порівнянні з тим, що ми бачили раніше, в рази меншу кількість артилерії, але в рази більшу кількість піхоти. Стільки стрілецьких боїв в мене в житті не було, скільки, ну, я провів там. Ці м'ясні штурми – це ж реальність, ми їх відбували, ці м'ясні штурми. Волна за волною, вони можуть ротувати своїх людей, змінювати, а в нас позиції тримають одні і ті ж самі люди. Зараз, щоб сказати, які бої зараз відбуваються в Бахмуті, для розуміння я скажу ось що. Коли ми ставали в оборону взимку, ми були в меншості в особовому складі і в меншості по вогневим засобам. Зараз ми також в меншості в особовому складі і в меншості по вогневим засобам. Так, в якості це інша річ, в якості ми, ну, переважаємо. Але тут зараз ми тиснемо, ми наступаємо зараз. А русня постягувала стільки резервів сюди, що вони мають змогу наступати нам назустріч. Ці зустрічні штурми – надважка річ, надважка річ. Коли з обох боків задіяно все, летить все, і бідолашний піхотинець в епіцентрі всього цього на своїх плечах просто вивозить цей контрнаступ. Важкувато, тиснемо і дотиснемо.
Звідки взагалі, от ти кажеш, перекидують резерви, да, на Бахмутський напрямок, а звідки вони їх беруть? Ну, деякі там політичні експерти, військові експерти кажуть про те, що там, ну, у Росії там начебто немає засобів для подальших штурмів, да, і тому подібне. Звідки беруть ці ресурси?
Людських ресурсів в них вистачає з головою, і вони їх не шкодують. В них військова доктрина побудована на чому? Кількість – це є якість. В них людського ресурсу дуже багато. Ось. А по техніці, ну, в них перед початком війни було дуже багато. Розконсервовують, підіймають зі складів. Ну, в них вистачає ресурсів, щоб кидати, ну, безглуздо на м'ясо людей, але вони кидають, тиснуть. От. Ті ж ЗК, вони ж не завершились. Ну, вони підстерлись, ну, переважно в Вагнері, але зараз там Інша формація «Шторм Z», це ті ж самі ЗК. Їх вистачає.
Яка нині ситуація от на Бахмутському напрямку, зокрема в сфері діяльності вашої бригади, да, як проходить контрнаступ, ну, те, що можна розповідати, да, от розкажи, будь ласка, просвіти звичайних людей, як воно йде, наскільки важко, ну, щоб багато не очікувало, що контрнаступ це швидко, насправді це, ну, бачимо, що це не швидко, це дуже тяжко, просто, ну, скажімо так, цивільне населення харківська операція розбалувала, показала, що от буває такі контрнаступи. От розкажи, як зараз на Бахмутському напрямку з тим фактом, що ти вже розказав, що там росіяни постійно перекидають і військових з інших направлень, наскільки я розумію, і просто непідготовлених ще, да, закидують.
Стосовно контрнаступу, я ось що скажу. Війна – це не гра в одні ворота. Проти нас воює Росія, яка хоче перемогти, яка мобілізується, модернізується також. Ось. І яка хоче виграти нас. От. Інша річ, що ми зламаємо об коліно, але контрнаступ – це важко. Це важко, я розумів, що це буде важко, я не гадав, що це буде легко. Потрібно розуміти, що кожна посадка, кожен шмат посадки, кожен кут будинку политий, щедро политий кров'ю українського воїна. Контрнаступ, ну, дається важко. І ну, розслаблятись не було передумов. Військові не розслабляються, і в тилу не потрібно розслаблятись.
Можливо, які є історії, от дуже багато військових діляться своїми історіями там, зі штурмів, з оборони, от взагалі з військового життя.
Можу розповісти одну історію. Вона адресована тим, хто втомився від війни. Це період Попасної. Ми заїхали тоді під Попасну. Ми мали розмову з нашим командиром взводу, який нам розповідав в такому режимі монологу про те, що він втомився від війни. Він казав, що його все задовбало. Бої, обстріли, ця буденність, рутина. Він втомився від війни, і він каже, зараз би на город копати цибульку, лучок, от все це, а не подалі від війни. І він це проговорив, пішов, і це останні слова, які я від нього чув. Тому що він пішов, і за декілька годин він загинув. Він був понад окопом, прилетіла міна, уламок попав в каску. Я побачив його в окопі, окровавлене лице, уламок в касці. Ми його перемотали, швидко відправили на евакуацію, але, на жаль, він, казали, що він не доїхав до Дніпра, загинув по дорозі. На цю історію можна філософськи подивитись. Він здався, він Склав, опустив руки, і до таких наслідків це, ну так можна на це подивитись. І я для себе викарбував в голові, що я буду приносити користь доти, доки це потрібно. І я в роботі, я в обоймі, все, я працюю, я не втомився, все. І я хочу людям побажати, порадити, не втомлюйтесь.
Скажи, будь ласка, після звільнення Сєвєродонецька, коли це буде, звільнення Луганщини в цілому, от що ти особисто будеш робити? Чи повернешся додому, чи будеш якось відбудовувати? Багато хто каже, що да, повернусь, буду відбудовувати. Деякі кажуть, що, на жаль, не хочеться там, через людей або через там, страждання, які спричинила війна. То, власне, для тебе, яке воно буде звільнення і що ти будеш робити далі?
Дуже хотів би повернутися в місто, дуже хотів би прикласти зусилля для його визволення, ну, не тільки нашого міста, а й області нашої. От. І я би приїхав в Сєвєродонецьк, я би там залишився. Ну, це буде важко, це буде процес відновлення, тому що ну, окупація не додає сил нашому місту. От. Але, ну, це будуть великі виклики після війни. Сильно великих планів я не будую, тому що це, ну, ще багато дуже перемінних, як і коли це закінчиться. Ось. І потрібно спочатку війну цю завершити і гідно відповісти на цей виклик. А потім, знаєш, я так думаю, що нас чекає десь доба такого катарсису після перемоги, а потім почнуться нові виклики. Нові виклики, важкий час буде. От. Але будемо реагувати на виклики.
Що ж, дякую, Михайло, за цю розмову. Це був Михайло Карабут, військовослужбовець 3-ї окремої штурмової бригади, сєвєродончанин. А я хочу нагадати, що ви дивились Суспільне новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки і діліться думками у коментарях. На все добре.